Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko і я рада вас бачити в себе на каналі. В цьому ролику я вам покажу, що зв'язала за березень. І на відміну від лютого, мені вам дійсно буде що показати. Я зв'язала як і плечові вироби, так і шкарпетки. І пропоную розпочати із джемпера, який зображений на фото до цього відео. Ось так він виглядає, я вам його вже показувала у влозі в'язальному. Я його саме там і в'язала. Дуже мені подобається неймовірно теплий, ніжний светрик. Я його в'язала по майстер-класу Олени Рябчун. І це Melody Jumper. Для нього я використовувала пряжу Drops Brushed Alpaca Silk. Неймовірний склад, сімдесят сім відсотків альпаки і двадцять три відсотки шовку. Дуже приємний, ніжний. Я, виходить, в'язала для себе, це розмір третій, але рукава я вже в'язала за розміром другим. І виходить, я вже як вибрала, то переміряла, і у мене змінилася щільність. Виходить, у мене більше петель, ніж потрібно було. І, відповідно, він трошки ширший став, але це не так критично, мені, ну, подобається результат. Наступне, що я вам хотіла показати, це кроп джемпер, так я його називаю, тому що він до талії у мене. Дуже класний, дуже приємний. Я в'язала по майстер-класу Альони. Він такий цікавий. У мене вийшов, так виглядає спинка. Я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton, шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків акрилу. Приємний, зараз я його часто не ношу, тому що у нас наразі прохолодно. Мені подобається, що внизу рукавів і внизу тіла джемпера не просто резинка, а ось такий декоративний візерунок. Це оригінально. І я б хотіла б ще такий джемпер зв'язати, але вже стандартна довжина. І я думаю, це буде такий більш спокійний колір, молочний. І я ще думала, знаєте, оцей візерунок мені схожий на тюльпани, і я хотіла в червоному кольорі, не знаю, чи я наважусь чи ні, але дуже подобається цей джемпер і дуже такий ефектно виглядає. А, і ще мені дуже горловина подобається. Такі зубчики дуже класно виглядає. І мило. І остання плечова робота — це у мене кроп-топ. Ось такий він, боже, теж неймовірно приємна пряжа. Це також Gazzal Baby Cotton, але уже ікс ель. Тут товстіша пряжа. Я не пам'ятаю назву цього топу, в'язала по майстер-класу Наталі Панасюк. Ось так вперед і ось така у мене спинка. Я говорила у В планах на дві тисячі двадцять четвертий рік, що цей кроп-топ у Наталі, він на об'єм грудей до дев'яноста восьми сантиметрів. У мене об'єм грудей він більший, і відповідно мені потрібно перерахувати на свій розмір, зрозуміти принцип прибавок. І відповідно він мені давить під руками, бо це не мій розмір. Я його залишу, не знаю, чи подарую, чи, ну, навряд чи я так швидко схудну. Але собі я планую зв'язати такий самий кроп-топ, але я обрала блакитну пряжу. Пішло у мене небагато, три клубка пряжі. Ну, він дуже ніжний, дуже приємний, і оце якби не те, щоб давило під рукою. Але, ну, я влізла, але ж також естетичний, естетичний вигляд це не має. І що я вам хотіла сказати за шкарпетки. Наступне. Зараз вам все покажу. Я зв'язала шкарпетки із пряжі Alize Artisan. Я вже в'язала неодноразово такий візерунок, він мені дуже подобається, дуже такий е, легкий у в'язанні і ефектно так виглядає. Це на розмір тридцять восьмий тридцять дев'ятий. І такий спокійний, такий ніжний колір. Скоріше за все, це весна так на мене діє і хочеться чогось такого ніжного. Також покажу вам наступні шкарпетки. Це моя перша робота, перші шкарпетки методом Helix. Я вив'язувала пряжу і так вив'язувала, що мені потрібно все одно вив'язувати. У мене залишилася пряжа із Alize, також це Yarn Art Forza і також Alize. І це так дивно, хотіла вив'язати залишки, і все одно вони позалишались. Ви знаєте, так класно виглядають, аж неочікувано таке приємне, приємне поєднання Alize і Yarna Art Forza. Дуже цікаво, до речі, ще раз скажу, що я дуже на початку рядка я дуже стягувала пряжу і ось такий дефект. Так що будьте уважні, коли будете в'язати методом Helix. Але, ну, вони такі унікальні, прикольні, ну, мені подобається.
І наступні я вам... Також я познайомилась для себе з новою пряжею, зараз я вам покажу, це Premium Yarns Winter Colors, колір вісімсот четвертий, класичний склад, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліамід і метраж сто грам чотириста десять метрів. Мені ця пряжа, ну, не те, що не сподобалась, я до неї байдужа. Вона мені трохи суховата, не захопило мене поєднання таких кольорів, воно мені трішки не зрозуміло. Такі кольори, вони приглушені, але, можливо, це для чоловічих шкарпеток, навпаки, буде плюсом. Але, ну, я б не хотіла б із нею ще м, працювати, але в мене ще є один клубочок. І м, я, виходить, її пряжу я різала, тому що оця ділянка, тут м'ятний оцей колір, я його, виходить, трішки вирізала, і також в цій ділянці я його взагалі вирізала, щоб вив'язати п'ятку. І потім що? І потім я його пустила, точніше, отут вив'язала, щоб в мене залишків не залишалося. Не зрозуміло, чому воно така, такий великий оцей пласт. Ну, дизайнерське рішення, я розумію, що в будь-якому випадку необхідно відокремлюватися від інших виробників пряжі, але, ну, мені не сподобалось ось такі, ну, незрозуміло для мене таке поєднання кольорів, ну, воно не зачаровує. Але, можливо, комусь подобається. Ну, я не оцінила, я не думаю, що буду з нею в подальшому в'язати, тільки вив'яжу, в мене є, як я говорила, один клубочок. А я, ну, не планую ще купувати цю пряжу. І також я спробувала знову для себе нову пряжу, це Yarna Супервош Аркобалено, шістдесят сім відсотків вовни і тридцять три відсотки поліаміду, в сто грамах чотириста п'ятдесят метрів, і це колір сьомий. І пряжа е, така м'яка, ніжна, от приємно було з нею працювати. Але я їх в'язала для себе, ці шкарпетки, і м- виходить у пряжі якась особлива скрутка, тому що вона, вона якась така мені пухка. І я думаю, за рахунок цього вона якось сілася, тому що вона не з волок, вона не з прямих таких ниток складається, а вона всередині наче якась трубчаста. І, ну, вона дійсно така пухка і розтягується. Не знаю, можливо, це, скоріш за все, і вплинуло на її розмір. Тому що я в'язала, як завжди, враховуючи цей склад, ой, точніше метраж, що в сто грамах чотириста п'ятдесят метрів. До речі, спиці рекомендую два з половиною трійка, я в'язала на два з половиною. Я, виходить, розпочала їх Як завжди, методом Magic Loop я набрала по чотирнадцять петель, потім робила прибавки до тридцяти двох, поставила маркер, зв'язала п'ятдесят три ряда, робила прибавки по сім з кожної сторони, потім, якщо не помиляюся, німецьким способом скорочувала петлі, ой, вив'язувала петлі, а потім уже їх скорочувала і висоту в'язала на кількість рядків, скільки у мене стопа. І у мене мисочок виходить така сама, така сама приблизно кількість рядів, як і резиночки два на два. В принципі, і все. І я вже їх як зв'язала, то я побачила, що вони набагато менші, чим мені потрібно. Я в'яжу на розмір тридцять дев'ятий. А це, ну, я думаю, що це, ну, може, тридцять сьомий від сили. А так, я думаю, що це тридцять шостий. Дуже приємна, класна пряжа, приємно було з нею в'язати. Єдине, що мені оце не зрозуміло, ці білі вкраплення, от знаєте, вони мені наче не дофарбовані. <laughs> Да. Але, ну, це таке дизайнерське рішення, ну, в принципі, як і тут, щоб, щоб відокремлюватися від інших виробників шкарпеткової пряжі. Ну, я все розумію, але виходить, ну, щось обов'язково вибираю для себе, що мені ближче. Це було і все за березень, але ж також ці джемпера я в'язала і в лютому, і в січні. А, да, вони дуже довго в мене йшли, а, а шкарпетки от саме зв'язані уже в березні. Так що не все відразу, і деякі процеси потрібно не один місяць, щоб вони були виконані. Да. Так що у лютому у мене тільки дві пари шкарпеток, а от у березні є, що вам показати. Дякую вам за увагу, дякую, що цей час провели зі мною. Якщо у вас залишились якісь запитання, то залишайте їх у коментарях. Дякую.